Так, друзі, ці постройки та 50-х, 60-х років працювали ферми. Раніше тут були корівники такого формату. Так, на той час це було актуально. Ця ферма не працювала десь порядка 20 років, була закинута, але мені стало цікаво, поцікавились, знайшли власника, купили і даємо нове життя нашим приміщенням, нашим проектам. Так, друзі, дивіться, такі старі наші двері, такі старі ферми, які побудовані ще в 50-х, 60-х роках при Радянському Союзі. Потім ця ферма не працювала десь порядка 20-25 років, просто занепадала, рушилась. Ви можете подивитися, в нас просто суцільні тріщини по всіх приміщеннях. Вони просто валяться, сипляться. Але подивився на цю документацію, на ці приміщення, стало цікаво, і мені здалося, що реально можу це зробити, і треба зробити щось таке класне, велике. Тут буде у нас великий курятник для двох операторів на одній зміні. Тобто сутки працюєш, двоє вдома, тобто цей курятник розрахований на 6 робочих місць. Ну, з нормальною заробітною платньою, з нормальними умовами. Це приміщення у нас розраховано десь на 25 до 30 тисяч голів. Ще будемо дивитися по факту по посадці, тому що технологічні карти пишуть одне, а практика показує зовсім друге. В такому стані майже всі, там всі приміщення нашої ферми. Роботи, роботи, роботи. Але ми не здаємося, <laughs> тому що перемога за нами.